Перший в Прилуках клас безпеки відкрито в ліцеї №3. Можливість обладнати кабінет всім необхідним стала реальною завдяки гранту ПРООН, розповідає директор Олександр Самусенко.
Ми взяли участь, управління освіти, і я як керівник у міні-гранті ПРООН клас безпеки. І от ми отримали такий клас. Це сучасне обладнання. Безумовно, на базі нього буде краще проводити уроки. Ми зможемо оптимізувати навчальний процес, ми зможемо більше показати дітям.
Директор ліцею зустрівся із представницею команди ПРООН. Вони разом визначили потреби. Коштом донора закупили все необхідне.
В цьому проєкті прийшло до нас проектор, прийшла дошка, прийшов ноутбук, прийшов кольоровий принтер, також отримали чудові меблі.
До навчання дітей будуть залучені представники Червоного Хреста, Головного управління з надзвичайних ситуацій, ювенальної поліції. Також проводити такі заняття будуть вчителі, що отримали необхідні знання. Олег Помазан, завідуючий кабінетом, сьогодні залюбки тестує тренувальний манекен та розпочинає перший урок безпеки.
Це наочне обладнання для демонстрації процедури штучного дихання, яке надається в разі зупинки дихання. Значить, цей манекен є дитячим за розміром, так, тому, значить, він більш призначений для показу ось такого штучного дихання саме при реанімації дітей. Зазвичай стаємо ми збоку, так, потерпілий лежить на рівній поверхні і, прикладаючи руки до центру цієї накладки, ми робимо натискання. Так? Якщо це дитина, то натискання повинні бути не дуже сильні, оскільки у дітей хребет не такий міцний, тому ми помірним таким натисканням.
Демократичним рішенням діти вирішили назвати манекен Максимом. Чому вони обрали саме таке ім'я, говорить Олександра.
Мені здається, що воно просто підходить під цей манекен. Ми активно використовуємо всі ці засоби у навчанні. Для навчання різні досліди будемо робити.
Вивчення основ безпеки направлене здебільшого на старших учнів ліцею, але діти з менших класів також отримуватимуть необхідну інформацію.